De piru, tá vendo a voadora de xereca, tudo rajada de piru. Rajada de piru, piru.
Дивіться, сьогодні день, міжнародний день захисту дітей. Тому ми хочемо зробити таке свято для дорослих, для дітей. І також, що ось е, сьогодні ми вирішили зробити і приємно як для дітей, так і для дорослих. І через це ми зробили відкриття автосезону в місті Біла Церква. У нас уже давно такого не було. Якщо бути точнішим, то чотири роки не було таких фестів і такої автомобільної тематики. Всі ми любимо тачки, ми цим хворіємо, тому ми вирішили зробити для білоцерківців ось такий неймовірний крутий фест, щоб вони не їздили там на інші, в інші місця, на інші фести, а щоб це було в нашому рідному місті.
Сьогодні організовуємо таке дуже інтересне движення в нашому місті. Такого ніхто давно не робив. В принципі, ось є автомобіль Peugeot, трохи провіримо його на мощність, що він взагалі може. Буде, буде дуже цікаво, гонки всякі, дріфт-програма, в общем, людям буде подобатися, я думаю, все буде чітко.
А ось і моя машина. Саме так, саме так, моя кохана. Моя кохана. Насправді, мені дуже подобається взагалі автодвіж, який відбувається у нас, адже це не тільки об'єднує машини, це об'єднує людей. Насправді, це більше, ніж просто автомобілі, більше, ніж залізо. У мене було багато різних автомобілів, і кожен з них був по-своєму унікальний. Тому я радий, що ми все-таки почали в такий непростий час збиратися тут, почали обмінюватися думками, обмінюватися якимись певними знаннями про машини. Я впевнений, що цей вечір пройде просто незабутньо, і я в ньому прийму участь.
Ми займаємося оффроудом, у нас є в Білій Церкві клуб оффроуд Б Ц, багато машин такого класу всі предназначені для грязі, піска, ну і всього-всього.
Все, ребята. Юрій Генделик звати мене, добрий день. Учасник усього пробігу А Б Ц Underground. Та нічого, ну на Жигулях виїжджаємо з одинадцяти, показуємо Білій Церкві, як треба їздити. Ланчуємо з міста перша, друга, третя, не цепляємося. Ну, в принципі, як обично.
Показати, що це авто, авто, автоспорт, це також е, стиль життя, е, дати людям емоції. Зараз е, занадто вся спільнота перенавантажена і потрібно трошки відпочивати, якось приносити емоції. <laughs> Дітям дати трохи емоцій.
Сьогодні представляємо Шашки Б Ц. Це наша група друзів, які ми, так скажемо, катаємось. Настрій хочу отримати сьогодні хороший і відпочити.
Разом з рештою співорганізаторів ми створили такий проект для того, щоб популяризувати автопробіги в нашому місті, тому що у нас вони раніше були, але, на жаль, під час війни це все пішло на нівець. Ми хочемо підняти це все таким чином, популяризувати і, знову ж таки, задля того, щоб це все проходило безпечно. Прямо зараз за спиною оператора відбувається дріфт таксі, це все дуже яскраво. Ми ще хочемо привернути увагу людей до того, щоб збирати донати на нашу сорок шосту бригаду. Я не перевищую швидкість в жодному разі, я завжди а, їжджу по правилам дорожнього руху, але, незважаючи на це все, швидкість я полюбляю, автогонки також.